78% українців вважають, що Зеленський персонально несе відповідальність за корупцію в його уряді та в військово-цивільних адміністраціях. І от на Банковій тепер величезний переполох. Кілька міністрів пишуть пости, кажуть, що це ж люди не так зрозуміли. Арахамія вийшов і сказав, це просто люди сплутали побутову корупцію і причепили туди ім'я нашого чесного і прекрасного президента. І ще дуже цікаві були пости про те, що це ж, мабуть, замовили політичні опоненти, які просто от хочуть здобути піввідсотка на грядущих виборах. Так от можу сказати, що замовником цього опитування є уряд Нідерландів. Саме його грант використали Демініціативи і КМІС для цього опитування. Це дуже важливо, тому що Нідерланди — та країна, яка надає нам Петріоти, яка погодилась на те, що передасть нам F-16 і давала панцергаубіци з Леопардами.